Всім привіт! Підбирайте міцний та надійний стіл, лаконічний в дизайні та з можливістю регулювання по висоті, тоді рекомендую модель Cougar Royal Mossa. В огляді коротко покажу процес збірки, особливості конструкції, можливості по регулюванню висоти та поділюсь своїми враженнями. Подробиці далі. З самого початку покажу вам вже зібраний стіл. Але уточню, що процес збірки складається всього з 7 кроків і займає по часу близько 25-30 хвилин. І це у нешвидкому темпі. Користувач отримує стіл у розібраному вигляді у двох картонних коробках. У першій стільниця, у другій всі металеві елементи та аксесуари для збірки. Кожна деталь добре запакована. Пакети з гвинтами підписані і відповідають нотаткам з інструкції. Стіл без проблем може зібрати одна людина. Шестикутник та викрутка йдуть в комплекті, але аби пришвидшити процес, можете скористатись електроінструментом. Інструкція зрозуміла та достатньо деталізована. По малюнкам без помилок читаються всі кроки. В стільниці заздалегідь просверлені відповідні отвори. Зайвих деталей немає. Хомути для фіксації кабелів зможете розмістити де вам буде потрібно. Виробник не дає чітких вказівок, де їх потрібно прикріпити. Загалом збірка була нескладною. Стіл здається міцним, стоїть рівно, не скрипить. Регульовані ніжки за потреби допоможуть вирівняти стіл на нерівній поверхні. Прогумовані наклейки на ніжки передбачені комплектом. Це додатковий захист для вашого покриття на підлозі. Далі розповідаю безпосередньо про дизайн та матеріали. У мене на огляді стіл Cougar Royal Mossa в білому кольорі. В продажу є ще чорний варіант. На мою думку, світлий стіл більше підійде для більш освітлених приміщень з великими вікнами. А чорний більш прийнятний варіант для геймерів, які обирають затемнені приміщення та додають туди RGB підсвічування. Особливо яскраво стіл виглядає, коли на нього потрапляє сонячне світло. Покриття виблискує, наче перлина. Знизу стільниця сніжно-біла, а от зверху вона в колір молока. Її розміри 1200 на 600 мм. Стільниця виготовлена з деревоволокнистої плити середньої щільності. Шви відсутні, тож це додає їй міцності та довговічності. Матова поверхня з захистом від подряпин не лише добре виглядає, але й приховує частинки пилу, які на ній іноді збираються. Це дуже практично. Покриття столу при наявності хорошої миші дуже коректно працює з оптичними сенсорами. Тож килимок варто придбати, але це не обов'язково. Сподобалося, що основні елементи столу металеві, з пластику лише кожух навколо двигуна та основа ніжок. Конструкція витримує навантаження до 80 кг. До збірки взагалі без претензій. Далі про підйомний механізм, мабуть, найцікавіше в цьому столі. Хочете вверх, Хочете вниз, стіл підлаштується під вас. Cougar Royal Mossa може змінювати висоту натисканням клавіші, але відразу звертаю увагу, що клавіш 6, на 4 вже фіксовані висоти, а на двох стрілки вгору вниз, що дозволяють змінювати висоту в будь-якому діапазоні від 72 до 115 см. Блокування зміни висоти можливо не лише вимиканням столу з розетки, але й натисканням двох клавіш, двох стрілок одночасно на 5 секунд. Якщо хочете розблокувати, тоді знову зажимайте їх на 5 секунд. Це необхідно для уникання випадкового натискання, щоб стіл випадково не почав рухатись без вашого відома. Клавіші 1-4 програмуються за потреби власника на потрібну йому висоту. Стрілками вверх-вниз відрегулювали потрібну, затиснули клавішу, наприклад, 1 на 3 секунди, висота встановлена. Екран поруч з клавішами показує реальну висоту стільниці. Двигун 1 знаходиться праворуч. Він забезпечує плавний підйом та опускання конструкції із двохступінчатими колонами зі швидкістю 2,5 см на секунду. Причому шум поруч зі столом не перевищує 50 дБ, а це можна порівняти з кип'ятінням чайнику або розмовою двох людей без підвищених тонів. Ось зараз ви можете самі почути, як працює двигун. Далі в огляді декілька слів про особливості цього столу, тому що столів з електропідйомним механізмом багато, і навіть у Cougar їх декілька. Тож кожен має свої певні особливості, про які варто знати. Як я вже казав, стіл можна використовувати і сидячи, і стоячи. Під стільницею, яка має плавно скошені краї, розміщено лише необхідні компоненти. Причому їх організували так, що вони не заважають ногам. А завдяки вигнутим краям стільниці вона дуже комфортна для ліктів, незалежно від зросту та статури користувача. Мінімальна висота стільниці 72 см, тож під нею можна розмістити практично будь-який стілець. Нюанс може бути лише з ігровими, де підлокітники не можуть змінювати свою висоту, але там стандартна висота столу десь приблизно 78-80 см, і цей стіл може піднятися до неї. За необхідності за столом можна працювати на стулі, який зазвичай ставлять біля барної стійки. Ще по особливостям Cougar Royal Mossa 120, тому що ширина у нього 120 см. Справа знаходиться одна єдина панель керування, і з нею може справитись навіть початківець. Цифровий дисплей показує, на якій висоті ви зараз перебуваєте, щоб можна було визначити, яка висота найкраще підходить для вашої статури. Наостанок про реальну експлуатацію, адже Використовував цей стіл в різних режимах майже тиждень. Не здивую, якщо скажу, що він чудово підходить як для стоячого, так і для сидячого формату роботи. Стіл досить глибокий, щоб можна було покласти зап'ястя під час набору тексту. І неважливо, працюєте з ноутбуком чи з клавіатурою і дисплеєм, який буде стояти перед вами. Кабель живлення столу має достатню довжину, навіть для найвищої позиції, якщо розетка для його підключення знаходиться за столом на стіні. Звичайно, при опусканні столу кабель трішки провисає, але важливо пам'ятати, що всі шнури, які ви використовуєте для монітора та ноутбука, також будуть провисати і мають мати необхідну довжину, якщо плануєте піднімати стіл на максимум по висоті. Уточню, що це лише нагадування з мого боку, адже всі подібні столи з електропідйомним механізмом мають таку особливість, до якої ви маєте звикнути. Перші 2 дні працював на столі у стоячому і сидячому форматі 50 на 50. Наступні 2 дні вже в форматі 40 на 60%. І за цей час уже реально зробив висновок, що втомлюватись став менше. Особливо полегшило моїй спині, моїм сідницям, а також моїй шиї, яка стала, здається, більш рівнішою. Оскільки стоячи став менше дивитися вниз на екран. Користувався цим столом не лише я, тож запрограмував першу та другу клавіші під себе, а третю і четверту під іншу людину з іншим зростом та комплектацією. І це дуже зручно, що лише одним натисканням ви можете перевести стіл у потрібну вам позицію знизу та одною клавішею у потрібну позицію зверху. Тож, кому, на мою думку, реально підходить Cougar Royal Mossa – стіл з електропідйомним механізмом? В першу чергу це ті, хто працює та навчається вдома, адже переміщень по локації мінімум, та й домашня атмосфера не заряджає ні на яку активність. Ну, зазвичай так. Інша категорія людей, котрим підійде цей стіл, це підлітки, адже мінімальна висота столу 72 см. А це вже означає, що його можна розглядати як варіант в кімнату для підлітка. Якщо вважати, що стандартна висота столу 78-80 см, то на перспективу, з врахуванням того, що дитина буде рости та змінювати свою статуру, стіл з електропідйомним механізмом – це дуже раціональна покупка. Підводжу підсумок. Cougar Royal Mossa – це стіл від виробника ігрових аксесуарів, але я впевнений, що дана модель має зацікавити значно більшу аудиторію. Впевнений, що в кімнаті з RGB підсвічуванням та достатньою кількістю ігрових аксесуарів на цьому столі стіл буде виглядати природньо. При цьому не менш органічно він буде виглядати і в лофтовому дизайні. Самостійна збірка не займе багато часу, інструкція чітка та зрозуміла, матеріали якісні і у зібраному вигляді стіл дуже стійкий. Окремо відмічу молочний колір стільниці, яка на сонці Виблискує, наче перлина. Тож, якщо обираєте стіл в бюджеті 350-400 доларів з достатньою кількістю місця зверху, ергономічною стільницею, зручним підйомним механізмом і передбаченим виробником отвором для організації правильного кабель-менеджменту, то обов'язково звертайте увагу на Cougar Royal Mossa 120. Впевнений, ви оціните зручність стола в повсякденному користуванні, можливість налаштування висоти на одну з чотирьох клавіш, а також мінімальний шум роботи мотору при підйомі та опусканні. Моєму тілу за тиждень роботи зі столом процес взаємодії з ним сподобався, тож рекомендую спробувати і вам. За лаконічність дизайну, цікавий колір стільниці, добре профарбовані всі елементи та їх якість Cougar Royal Mossa від SmartPhone.ua отримує нагороду «Кращий вибір». На цьому в мене все. Якщо виникли питання по цьому столу, задавайте їх в коментарях до цього ролику. Обов'язково дам відповідь. Ну а з вами був Андрій та портал SmartPhone.ua. До зустрічі!